Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отака от у нас новиночка з'явилася. Це чохли сидіння на сидіння старого зразку. Тобто, що мається на увазі старого зразку? Це коли і верх, і низ вони однакові за розмірами. Тобто по довжині, отут от буде, зараз я вам продемонструю. Однією рукою не дуже зручно. Так, отут у нас сорок чотири сантиметри от, по довжині спинки. І по ширині тут сорок вісім сантиметрів. Ну, тут е, саме головне це от сама от довжина. І от старий зразок, це мається на увазі, коли і верхня, і нижня подушка сидіння, вони однакові за розмірами. Це подушка виробництва Україна, шістсот гривень коштує вона. Що верхня, що нижня. Отак вона виглядає з внутрішньої сторони, тобто для утяжки тут є отвори. Це я для демонстрації вам отак от вдягнув, але не утягував. Оцей чохол сидіння. Так, тобто, наголошую, і верх, і низ вони однакові. І при замовленні, коли замовляєте чохли або подушку сидіння, бажано, щоб ви заміряли попередньо, яка ж таки у вас спинка та сидушка оця нижня. Бо там ще буває так званий новий зразок, там два варіанти з високою спинкою, там сорок шість сантиметрів висота, або низька спинка, там тридцять сім сантиметрів. Також у нас є до них чохли от такого плану. Це нашого виробництва, на спинці там буде напис М Т З О К. Е, так от вони виглядають. Тут синтетика, утяжечка. Ну це от вже на спинку верхня, це нижня, вона там от з утяжкою. Так, отут от такі от вже є гудзики чи шнурки, тобто це зав'язати там, все утягнути. Тобто нижня вона буде без напису, на спинці буде напис. Продаються вони комплектом. Комплект коштує шістсот гривень. Кольори в асортименті, тобто може бути синього, сірого кольору, отакого зеленого і червоного кольору. Так, друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтесь за номером, який бачите на екрані. Також нагадую вам, що є можливість відправляти замовлення у Молдову. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізником Сергієм. Або Литву та Латвію. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізником Володимиром. Дякую вам за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре.